Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі, вкотре нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати наш сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Андрієм Клименком, це керівник моніторингової групи із санкцій та свободи судноплавства Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Вітаємо, пане Андрію, вас в нашому етері.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про ваш матеріал, який ви опублікували в одному з українських видань ще місяць тому. Йдеться про те, що про матеріал, в якому ви пишете, чому велика війна буде тривалою, і для нас це не новина, і даєте, власне, свої пояснення. Отож, ми хотіли б теж довідатися детальніше ваші міркування щодо цього, чому велика війна буде тривалою, на вашу думку, які є передумови і які, власне, небезпеки.
Ну, <clears throat> дивіться, не секрет, не таємниця, що Російська Федерація є величезним експортером, перш за все, паливної групи товарів. Енергоекспорт Росії в останньому році перед Великою війною, у дві тисячі двадцять першому, він складав п'ятдесят чотири відсотки в загальному російському експорті, і серед нього перше місце займав не газ. В нас чомусь іноді люди думають, що російський газ – це головне. Ні, природний газ зі, значить, з енергоекспорту, він складав там відсотків двадцять. Це решта, переважно, це сира нафта і нафтопродукти. Ми аналізуємо експорт, морський експорт сирої нафти, нафтопродуктів з Російської Федерації, починаючи з квітня минулого року, тобто вже півтора роки. І ми бачимо з Чорного моря. І ми бачимо, що цей експорт постійно зростав. І зростав він е, до середини цього року. І зараз, ну, останній місяць, листопад, він не характерний, бо були дуже потужні шторми, які збили відсотків на двадцять обсяги цього експорту. Але можна вважати, що російський експорт сьогодні тільки з портів Чорного моря, які займають приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків в загальному морському експорті, він складає в середньому чотири мільйони тонн нафти на місяць і чотири мільйони тонн нафтопродуктів на місяць.
Тобто це величезні кошти. Якщо це ці мільйони тонн на місяць перемножити там на сім і три десятих, тобто в барели, і нафту перемножити на е, сімдесят доларів за барель, а нафтопродукти на сто десять — сто двадцять, то виходить, що до п'яти мільярдів доларів на місяць тільки з Чорного моря за счет цього експорту Росія отримує. Тобто за рік це буде в дванадцять разів більше, тобто шістдесят. І, е, значить, якщо це ще на три, то до двохсот мільярдів доларів буде тільки морська нафта і нафтопродукти. І, на жаль, на жаль, жодні намагання, ні ембарго, яке ввели в грудні минулого року, майже, да, точно рік тому, на сиру нафту морським шляхом країни джі сім, і потім з лютого було ембарго, з п'ятого лютого цього року ембарго на дизельне паливо тощо. На жаль, це не впливає. Як не впливає і встановлення так званої цінової стелі, тобто граничної ціни. Чому не впливає? Тому що Російська Федерація змогла, на жаль, переорієнтувати цей експорт з європейських країн на країни Азії, Африки, Далекого Сходу.
Пане Андрію, а загалом, якщо говорити про результати моніторингу за минулий місяць, то про що вони свідчать? Чи дійсно зменшуються ці об'єми, чи вони зростають, і як щодо зерна, так і щодо нафти?
Ну, дивіться, значить, якщо казати про російський експорт, російський експорт сирої нафти з портів Чорного моря, то там така була картинка. В квітні двадцять другого року це було три з половиною мільйони тонн. Потім це зростало, і в березні цього року це збільшилось до п'яти з половиною мільйонів тонн сирої нафти за місяць. Останні місяці це йде приблизно на рівні три і шість, три і сім мільйонів тонн тільки сирої нафти на місяць. І приблизно мільйон тонн досі йде в порушення ембарго до країн Європейського Союзу і навіть до Сполучених Штатів іноді. Чому? Тому що немає, на жаль, немає сьогодні такого ефективного механізму реагування на ці порушення в європейських країнах. Якщо казати про експорт нафтопродуктів, то він стартував в квітні В нашому моніторингу стартував, маю на увазі, в квітні двадцять другого року десь приблизно з двох з половиною мільйонів тонн. І максимум був е, в липні цього року чотири мільйона двісті тисяч. Зараз він йде на рівні три-три з половиною мільйони тонн на місяць. Е, і теж близько мільйона тонн на місяць, е, значить, е, фактично постачається на порушення ембарго до країн Європейського Союзу і теж іноді навіть до Сполучених Штатів. І ми постійно про це кажемо нашим е, друзям, партнерам, союзникам е, в Європейському Союзі, надаємо їм е, ці дані. Е, Там Росія переважно використовує рейдову перевалку, так звану, коли в море за межами територіальних вод, наприклад, Греції, от, ці танкери перевалюють з великих танкерів на танкери меншого розміру, і вони йдуть до європейських країн. Але іноді, і в тому числі от в цьому місяці, в ці дні, трапляються і безпосередньо прямі заходи, коли російський танкер або танкер іншої країни бере нафту або дизельне паливо, наприклад, новоросійську, і заходить безпосередньо в порт Іспанії, в порт Греції, в порт Бельгії, в порт Італії. Ну, це дивно, звичайно, це каже про те, що Європейському Союзу, перш за все, треба посилювати контроль і е, вводити санкції за те, що це відбувається.
Тобто це свідчить про те, що ці санкції не працюють, і саме ось санкції мусять бути на тих, хто порушує санкції, так? Я правильно вас зрозумів, пане Андрію?
Ну, справа в тому, що, розумієте, в цивілізованому світі є м, така думка, люди вважають, що якщо нормативні органи щось прийняли, якісь заборони, то всі автоматично їх будуть виконувати. І на відміну від Сполучених Штатів, де є потужна е, організація в Міністерстві фінансів, е, ОФЕК, е, яка, яку боїться весь світ, чому, яка накладає санкції і, і контролює їх виконання. Е, чому? Тому що, е, саме тому, що є контроль, і порушники рано чи пізно вони теж потрапляють в санкційні списки. І якщо, а там же ж е, ситуація яка? Весь світ розраховується переважно в доларах. І якщо, е, значить, компанія будь- з будь-якої країни е, потрапляє в санкційні списки Сполучених Штатів Америки, там першим пунктом завжди йде, що е, з ними не можна проводити ніде в світі, ніяким банкам операції е, в американських доларах. І тобто ця компанія, вона виявляється, що вона відрізана від е, світової економіки. В Європейському Союзі такої структури, яка контролює виконання санкцій, немає. Європейська комісія не має таких повноважень. Ці повноваження мають всі там різні міністерства різних країн, от двадцяти семи країн Європейського Союзу. І всюди це відбувається, значить, в свій спосіб. Іноді зовсім нічого не контролюють, іноді контролюють через один, а іноді навіть не реагують, коли ми там на декілька країн Європейського Союзу писали безпосередньо. Ну дивіться, вчора до вас в такий-то порт зайшов танкер, на ньому сорок тисяч тонн дизельного палива, яке прийшло прямим рейсом прямо з Новоросійська. Значить, нема в них навіть нормативної бази, значить, за якою це можна їх, значить, притягти до відповідальності. Я е, знаю, що вони е, зараз працюють над цим, але, на жаль, в Європейському Союзі всі ці процеси відбуваються дуже повільно, бо треба консенсус всіх е, країн-членів, а ми знаємо, що це серед цього консенсусу е, є така країна, як Угорщина е, з її прем'єром, є така країна, як Греція, яка володіє чи не найбільшим танкерним флотом, який це не, це невигідно. Але робота йде, будемо її е, намагатися прискорювати якомога потужніше з боку України.
Але щоб все-таки ось відповідні органи були створені, то потрібно, щоб українська сторона, так би мовити, допрацьовувала більше, чи все ж таки це не від нас залежить?
Це не від, це не від нас залежить. Е, бо е, це залежить е, від того настрою і тої швидкості, е, з якої працює європейська бюрократія. Про неї багато в нас кажуть, е, значить, і у світі кажуть, да, значить, але ну, маємо те, що маємо, треба прискорювати.
Так, так.
В цілому, я так скажу, що зараз в світі ще не дуже так явно, але відбувається переосмислення всієї санкційної політики. Бо якщо почитати, що писала світова преса, наприклад, там в березні-квітні дві тисячі другого року, вони писали, що на двадцять відсотків, на тридцять відсотків впаде російська економіка, що її поставлять на коліна і все таке інше, не впала. Тобто навіть на найкращі економісти, інституції, аналітичні центри, політики, вони помилилися. Це драматична помилка. Насправді це помилка, за яку Україна розраховується, ми всі розуміємо, життя наших воїнів на фронті і нашими знищеними містами, і ракетними обстрілами по нас, і так далі. От, ну, будемо, я знаю просто, що українська влада і президентська гілка, і Міністерство закордонних справ, посли України постійно про це кажуть. Ну, о, і ЗМІ пишуть. І останнім часом, що мене, мені подобається, дуже багато найбільш таких топових західних ЗМІ, і Bloomberg, і France Press, і Reuters, і, значить, інші світові агенції, британська преса, вони почали робити власні розслідування. Майже кожен день ми бачимо, що виходять розслідування, зроблені західними журналістами щодо санкцій і щодо експорту нафти і так далі. І воно формує, воно формує не так швидко, як нам хотілося, бо воно формує загальний настрій. Я думаю, що протягом кількох місяців будуть нові рішення і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі.
Та що ж, на це дуже сподіваємося і будемо стежити за цією інформацією. Дякую вам, пане Андрію, за ці коментарі. Керівник моніторингової групи із санкцій та свободи судноплавства Інституту Чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Андрію, тримаємося.